Барабан! От. Трошки льок, трошки. Барабольок. Барабан, дякую, ставте тут. Я тут кладу. Так. О, все наше.
А можна вашу борщу попробувати?
Знаю, панитки борщ їли у нас. Знаю, ми по цих рецептах і зробили сьогодні цей борщ утворили.
Тобто, що в ньому не такого? Що ви додаєте тут?
Ну я не знаю, я не пробувала інші борщі, які в нас, але знаю, що у нас особливий.
Ага.
Бо наш не такий.
А щось в ньому додається, якийсь перець чи що, що ви так?
Є у нас, є у нас спецій багато.
Спеції додаєте.
Спецій багато є. Спеції всі вирощені в нас, і ми ці спеції всі використовуємо в борщі. Сала багато є. Все, що додається до борщу.
Ага. То скажіть, звідки ви з Королівки, так?
З Королівки, так.
І то саме у вас такий борщ варять?
Так, у нас варять, у нас сало додається, на салі смажиться цибуля і все сало, ну, такий ж добрий жирний борщ. М'ясо, сало, це у нас такий борщ.
Ясно.
Я би в тебе відпивала, я би мені честь тримала, де найбільша калабаня, я лягаю, як на баню, де найбільша калабаня, я лягаю, як на баню. Я би в тебе відпивала до дна аж до капки, аби мене на порозі не поклала тапки, аби мене на порозі не поклала тапки. А мій милий повіз понад саму річку, якби впав та й не встав, дала б на свічку.
Канапку, беріть канапку.
А по чому?
Ми так угощаємо. За добре слово.
Так.
Борщик беремо. Дай борщу, що грає в нашому.
Кривчанки, гріє душу батьківське тепло.